Товариш інспектор, доброго дня.
Доброго дня.
Громадяни України вимагаємо скласти протокол на порушника, на водія цього транспортного засобу, який припаркований згідно порушення правил дорожнього руху.
Да, а що він порушив?
Він зупинився на перехресті.
Знак. Зупинка прямо на перехресті.
На перехрест?
Вимагаємо скласти протокол про адмінпорушення.
Так, знак, пішохідний перехід.
Так точно. Протокол на водія. Хто водій автомобіля? Будь ласка, складіть протокол.
А хто водій цього автомобіля?
Ви відмовляєтесь? Я не знаю. Ви знаєте, хто водій автомобіля?
Не знаю.
Ви не знаєте, так? А молода людина, яка біля вас знаходиться, це не водій автомобіля?
Давайте зачекаємо. А ви водій цього автомобіля, ні?
Да, я.
Ви водій автомобіля.
А ви порушуєте правила дорожнього руху.
Будь ласка, складіть протокол, ось водій автомобіля.
А ви знаєте, чому я став так?
Я не знаю, чому. Ви порушуєте правила, мене це не
Ні, не знаю. А ви
Вас це цікавить?
цікавить.
не цікавить абсолютно.
Абсолютно не цікавить. Порушення правил, все. Далі ніяких. Будь ласка, складіть протокол на, ну, про адмінпорушення.
Ваше посвідчення, будь ласка, якщо ви.
А чого ви мене, а чого ви мене зуп- знімаєте?
А ви працівник міліції, ви повинні припиняти
При виконанні, будь ласка.
А, а чого ви мене зуп- з- знімаєте?
порушення.
Ви при виконанні.
Ви при виконанні.
Ну, я не поняв, я що, не громадянин?
Ви при
Я,
Будь ласка, ваші
виконанні?
я не громадянин України чи
документи. Ви,
Що коли
що?
ви посадова особа.
ви посадова особа зараз, я
Так.
Так.
вас маю право повно знімати.
Так.
Роз'яснення Конституційного суда читали?
Е, А ви хто такий?
Громадян, громадян
Громадянин України.
Ну, а я звідки?
України.
З Германії приїхав чи що?
Ви
Шановні.
Я з Германії приїхав?
посадова особа, ви, ви під, не підміняйте поняття, будь ласка.
А хто, а хто ви такі?
Громадянин України.
Ну, то пред'явіть свої е, документи, хто ви такі?
Будь ласка, які ви документи хочете?
Я ж не знаю, з ким я спілкуюся.
Які ви документи хочете?
Які засвідчують вашу особу.
Будь ласка.
Добре, значить складайте протокол. Ви мене від мене щось вимагаєте, будь ласка, я від вас вимагаю, як громадянин України.
Я не знаю, що це машина.
От людина призналася, це його машина, тільки що перед нами, так.
Це ваша машина? Ні.
Тільки що, не треба.
Ваша машина?
Якщо ми перевіримо.
На відео засняв.
Ви тільки що на відео зняти, як ви признали, що це ваша машина. І ви питали, чого?
Чого ви ходите?
Ми не хочемо, складіть, будь ласка, протокол.
Будь ласка, ваше посвідчення.
Ні?
Да, ваше посвідчення, будь ласка, буде, якщо ви не складете, буде на вас написана скарга про невиконання своїх службових обов'язків.
Да, да.
Що?
Протокол складаєте?
Хто складає?
Протокол ви складаєте, ви при виконанні, от порушник, от порушник, от автомобіль. Автомобіль порушує правила дорожнього руху.
Де?
Ось порушник, тільки що на відео засня... заснято, як він визнав, що це його автомобіль, що він водій цього автомобіля.
Ви визнали, що це ваш автомобіль? А? Ні.
А вже не визнали.
Ну ми почекаємо.
Ми почекаємо, ми почекаємо.
Ваш автомобіль? Ні.
Я вимагаю зараз.
Я дзвоню, я телефоную сто два.
Вимагаю, телефонуй сто два. Працівник відмовляється виконувати обов'язки.
Інспектор. Я телефоную сто два.
То ви мені що, погрожуєте?
Ні.
Ні, я питаю, мені визивати. Ну ви відмовляєтесь вчиняти.
Ну, ну скажіть, ви мені погрожуєте?
Ви відмовляєтесь вчиняти дії.
Ви мені погрожуєте?
Я вам не погрожую. Ви відмовляєтесь вчиняти дії, які ви повинні вчинити згідно законодавства.
Так.
Не виконуйте відповідно накази внутрішнього Міністерства внутрішніх справ.
Я буду дзвонити на лінію сто два для того, щоб була дотримана законність. Занят.
Зайнято. Ну почекаємо, почекаємо, ми нікуди не спішимо.
О, пішли, пішли дзвонки другу. <laughs> Що робити? <laughs> Виконувати закон, більше нічого. Товариш інспектор, може хоч ви будете виконувати вже норми закону чи ні?
А ви старший, так? Я не зрозумів.
Я кажу, ну може хоч ви виконаєте норму закону чи ні? Чи ви відмовляєтесь виконувати?
Яку норму? Я ж не знаю, хто водій за рулем.
Ви не знаєте? А ми зараз предоставимо докази відеозйомку, де оця молода людина призналася, що він водій автомобіля. Вам достатньо буде цього для того, щоб визнати, що він водій?
Ну, а в нього що є посвідчення водія, чи є в нього документи на цю машину. Я ж не знаю, хто це.
А, ви реально не знаєте, хто це. І ви обманюєте, так не краснієте, і вам не стидно зараз, да?
Я, я дійсно не знаю. А чому? Я не знаю.
І на камеру, в інтернет всі люди будуть бачити. Ми, ми прекрасно розуміємо, хто ця людина, і що ви його знаєте, ви разом з ним спілкуєтесь. Мало того, він тільки що визнав це.
Давайте, давайте. Документи, давайте. Свої? На транспортний засіб повністю.
Документ. О, от по закону, оце я вам прям респект.
Це ваше, да?
Не вожу.
Ну, респект — це англійське слово, ну, повага.
Ні, я теж ж треба ж поспілкуватися.
Всім потрібно однаково. Якщо ви страхуєте людей других, ну,
Легенько, з вашого дозволу, по мінімалу.
Ні, ні, ні.
це вже ваше право. Ми не можемо дозволяти.
Право.
Як
Ви що?
По мінімальному кажу, не чи по максимальному.
все має бути? Я не знаю, ви самі определяєтесь.
Ви виписуєте, ми ж ми ж не втручаємося.
А ми ж, ми ж не будемо командувати. Ми просто вимагаємо, щоб ви вчинили дії по закону, які ви повинні вчинити.
Давайте, давайте.
Все. Ну, бачите, і вже виявляється, що це людина, яка... О, це його автомобіль вже, да? А пару хвилин тому він говорив, що це не його автомобіль. Буває. Забув, напевно, що. О, бачите, це ще й по ходу спецоперація відпрацювання митниці. Оце ж митник, напевно, що перед нами стоїть. Можливо, можливо. Дивіться, що робиться.
Подивись, засніми, як остановив.
Мерседес розказує, кого звільнити. Бачите, йдуть разом, це спецоперація. А пару хвилин тому вони розказували, що друга друга не знають. Уявляєте, як можна брехати просто в очі і не красніти абсолютно.
От. А насправді інспектори поступили дуже мудро.
Вот шоу.
Що?
Кажу, вот шоу снимают.
Що? Інспектор Д П С складає протокол на митника. Таке не, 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 не завжди побачиш таке, так? Ну, дивіться, складається протокол про порушення правил. Зараз працівник повинен забрати автомобіль звідси, працівник митниці, я так розумію. Ну, протокол інспектор склав, це видно. Буде він складати постанову чи ні? Як ти думаєш?
Зараз інтересно, чи він не забирає. Якщо скаже, що не забирає, хай визиває евакуатор. Він суттєво перешкоджає руху транспортних засобів.
Да, да, да. Да, дивись, постанову теж виписує на місці зразу, дивись. Хоча міг би і не виписувати. Якби працівник митниці, якби почитав, що ти може попросити адвоката, та, то...
Якби роз'яснення Лутковської читав. Ні, так Лутковська здала роз'яснення, да.
Так, так, я читав це. От так. Тепер постанова виписується. Так, ну, вже майже прийшло до завершення нам складання протоколу, постанови, дивіться, правопорушник з митниці підписує його, погоджуючись з цим всім. О, бачите як. Торжество закона, можна сказати. Дивіться, копія постанови вручена, все як повинно бути.
Копія протокола ще має бути.
Зараз буде копія протоколу, все віддається, от дивіться.
Та є.
Копія протоколу, копія постанови і працівники Д П С план виконали і закону дотрималися.
І митники плану.
От, бачите, і зараз молода людина, яка за кермом забирає транспортний засіб.
Не свій. <laughs>
Ну, яка він сказала, що це не його, так. О. Ну що я вам хочу повідомити? До вас ніяких питань немає, все чітко.
Дякуємо, що ви припинили правопорушення.
Так.